Ліна Костенко сказала: на той погорільці збудуємо хатку, над хаткою небо знов голубе. Найкраще уміння почати спочатку. Життя, розуміння, дорогу себе. Я зараз шукаю розуміння, щоб почати спочатку. Духовно нас розчавили. Тобто нам сказали: ні, ви не маєте права жити так, як ви бажаєте, як плануєте. Ви підете туди, куди ми скажемо, у те стойло, яке ми створимо. Уже того, що було, ніколи не буде. Але буде ж друге життя. Підприємство, в якому ми знаходимося, називається Сільськогосподарське товариство обмеженою відповідальністю «Десна». В обробітку має земель до 1500 гектарів. Два відділення ми маємо. Перше відділення в Рябцах, а друге відділення тут у Боромиках. Основне картопля у нас. Було і до 400 гектар ми піднімали планку, але в цьому році зменшили наполовину. Тобто 180 гектар висаджено картоплі в нас. На сівозміну йде пшениця, соняшник, люпин. У нас працює 40 чоловік. 4 знаходяться в ЗСУ, теробороні, а решта всі зберегли ми колектив. Всі було вже зрозуміло, що війна почалася. Коли позвонили мої працівники відповідальні, і я в той час знаходився в Рівнопіллі, це було чутно. Перший бій був прийнятий в Рівнопіллі, на жаль, практично все це я бачив, як воно починалося, це жахіття все, і слід остався на все життя. Перший раз в житті я відповів, я не знаю, що робити. Коли телефонував будь-який працівник відповідальний, він питав, що робити, там якась ситуація. Доповідав за ситуацію, я знаходив експромтом відповідь, я ніколи не думав. А це перший раз в житті я сказав, я не знаю, що робити. У перший же день не було ні світла, не було ні газу, все було пошкоджено, все було виведено із строю. І перше, телефони ще працювали, правда, бо вишки ще стояли, а потім вже і відключився зв'язок, зв'язку не було. І 30 днів знаходилися в підвалі, бомбосховищі. Виїхати можливості, покинути територію неможливо було. У перші дні війни ми і зрозуміли, що таке голод, коли нема хліба, коли нема 100 грам супу вранці, 100 грам вечором, і цим довольствувалися. І вийшли ми відтуда, звідти вже на 1 квітня. Тут не було того страхіття, яке відчули ми там на тому відділенні. У Боромиках не було. Підприємство функціонувало, всі живі, здорові, і це була перша радість, яка окутало так, що є, люди є, буде з ким працювати. Коли я зібрав колектив свій і сказав, ну що будемо робити? Воювати так не вміємо, научать. Працювати знаємо, як професійно працювати. Всі мої працівники сказали, будемо працювати. І стало, як дослідити ці приходи, так звані воронки. Агроном сказав, я піду з механізатором, і ми дослідимо. Вони прийшли, проїхали, подивилися, що ніде нічого не стирчить на полі, все. Це на озимий. Перше поле було досліджено на озимий, а треба було його підживити. І почали підживляти. Потім наступний крок був садимо картоплю, садимо. Потім землі ще вільні були, що сіємо? Ну, давайте засіємо пшеницю ярою. Пшеницю засіяли, потім люпин засіяли і соняшник засіяли. 300 гектар залишилось незасіяним, та вже пізно було їх сіяти, якщо так чесно сказати. Ну, і в той же час боязнь, куди діти зерно. Ну, так воно Господь Бог підказував, що сій те, що способен зберегти, і є куди покласти, щоб воно не лишилося в полі. Культури всі, які ми посіяли, посадили, були доглянуті, були захищені. І доказ тому зараз збираються, лягають у комори. Але, на жаль, біда продовжується, тому що реалізації нема. От. І якщо десь і проривається реалізація, то це по заниженим цінам. І це дуже болить. Можна прозберігати ще рік, але ж де гарантії, що наладиться? Зерносховищ троє в нас, одне на тому відділенні і двоє тут. Ну, зерносховище – це навіси. Було прийнято рішення овощесховище задіяти як для збереження хліба. Воно непригодне для зберігання зерна, але якщо його переміщувати з місця на місце, можна зберігати. Рік може воно тут спокійно знаходиться. Але ж, на жаль, хотілося б тут картошку зберігати, вентиляційне обладнання встановлене все. Ну, вже як складеться. Але ж соняшник у полі. І от уже за соняшник я сьогодні думаю, чи будувати, чи що робити. Якщо будувати, знову гроші треба мати. Не будувати, куди дівати. Продавати з коліс, а буде ціна. Питання за питанням в'яжеться. Тому надія була, що продамо картоплю. Ну, ще я в ринок не входив, не знаю, як складеться ситуація. Дзвінків багато було до 1 вересня, але з 1 вересня по цей день зменшилося на покупку картоплі. А ми ж виробляємо Продуктивну картоплю. Тобто, єдине, що інтернет-магазин поки вийшов з пропозицією, і ще одна фірма, яка знаходиться в Славутичі, вони вийшли з пропозицією вийти на торгові сеті і там розпакетувати її. Ну, буду розглядати пропозицію. Я якось не переживаю за картоплю. Картопля є другий хліб, його будуть споживати. Ну, вже є отголосок із ближнього закордоння, це Молдовії посуха і нема картоплі. Вони вже готові в нас купувати. Єдине, зараз документи поробити відповідні. І я думаю, ми її будемо відправляти за кордон, якщо не реалізуємо тут. Десь 2,5 тисяч тонн у нас пшениці є в коморі. Хорошо було працювати через посередників. Тобто вони заїжджають, там 1000 тонн, 500 тонн, вони зразу проплачують кошти, ми робимо свою справу, вони роблять свою справу. Хай ну, якась частинку лишається її, але ми в другому напрямку вже досягаємо якихось результатів. Не займаємося зерном, здачею його. Вони приїхали, ми загрузили, 5 машин поставили, а нам 5 машин загрузити – це 100 тонн. Ну, 4 часа роботи. Є все необхідне обладнання, яке погрузить і все остальне. От. А якщо самому шукай логістику, логістика зараз не в'яжеться, тому що тут два мости розрушені, це кілометраж лягає. І коли все прораховуєш, то знову повертаєшся на низькі ціни. Тобто вони самі собою. А тоді ще там аналіз візьмуть, не підійде, щось не співпаде. Ну, які? Це ж не спеціалізоване там зберігання. Якщо світові ціни 12 гривень, то чому повинні ми давати по 5? Не влаштовує ціна. Перше, не влаштовують умови доставки. Ну, от, допустимо, в інформацію читаєш, купляю з доставкою в Одесу. Розумієте? Тобто зав'язати транспорт в Одесу, ну, це все риск і військовий час. Тобто нам треба, щоб з місця забирали. Ну, хто рискне вкласти, коли можна поставити умови, везіть ось до нас, ось сюди. І люди спонукані вести, оцю нішу ще покласти на себе. От. Фермерам дуже тяжко в цій ніші знаходитися. Розумієте? Тому що це взяти тягар на себе ще додатковий. Ну, собівартість 4-4,50. Добавте 25%, це так, щоб воно було, ну, щоб комфортно ми почувалися. От.
А логістику закласти, скільки вона ляже, я ще не прораховував. Тому що, ну, ціна вже ізначально не та, що треба мені. Якби була ціна 8,50, тут би я вже зразу взявся за калькулятори, за прорахунки. Потихеньку буду продавати. Зараз всі сили направлені на збирання картоплі. Наступна позиція. Зберемо картоплю. Картоплю є куди положити. Ну, якусь частинку продамо, появляться обігові кошти, а потім перекредитація йде, бо в мене виробничо-кредитна лінія задіяна. Вже у мінуса, але будемо продавати. Ну це ж тимчасовий мінус. Розумієте, як? Ну, головне продати. Тут рік прозберігали, а далі що? Треба ж його вжити. В цілому, чуєш, включаєш телевізор, голод. Вже прогнозують голод. Ну голод, так, ну заберіть пшеницю. Ну, десь голод. Ну, це ж всесвітня, світ повинен відреагувати. Ну, світ реагує. Але є один антихрист, який, ну, не чхав він на цей світ, вибачте за вислів. Тобто, ну, там треба, на рівень виходить. Це світова спільнота повинна щось зробити. Ото. Ну, розумієте, ну, вони знають, що робиться. Що не знають, що пшеницю хочуть забрати в нас за безцінь. А є світова ціна. Ну є же вона, чи це видумали її, чи що? Є вона. Візьмемо там 10, 12 світова, ось є площадка, з якої можна відштовхуватися. Ну що знизу підпирати? Ось зверху є ціна, і від неї пішли. В зв'язку з тим, що там домовленість була, що де тут ці, як посередник виступає по поставці, і тут же відгружається, але це відгружаються, ну, запаси ще, розумієте, ще до нас воно не докотилося. Може зміниться щось, може воно поки вивезуть те в першу чергу, тоді повернуться до нас. Над прибутком і говорити не треба. Зараз зберегти колектив. Ну, колектив зберегти, в кожного є сім'я, в кожного є діти, в кожного батьки. Час підходить, сіяти треба. Вже сплановано з агрономом. Те поле, яке 300 гектарів було не засіяне із-за боязні, куди діть продукцію, хоча кукуруза закуплена. Зараз будемо сіяти пшеницю. На державному рівні щось їм треба думати, щось, ну, за таких потурбуватися, за фермерів, які дійсно не розуміють, що їм робити. От, це ж я за себе говорю, що я вже підготовився на посівну кампанію. Заділ зроблю на наступний рік, на 23-й. О, ну, дай Бог, щоб вже війна припинилася, щоб перемогою вона завершилася. І коли сядеш да будеш плакати, голосити, що я стільки потеряв, нічого я не потеряв. Мо знайшов з цією війною, тому що духовність – це теж Кругом одна брехня. Той бреше, той бреше. А де ж правда? А хто її буде творити, цю правду? Да ми ж будемо самі творити.